То що оборотів мало.
Мало.
Заглох.
Ну.
Зараз трошки дотумкали, що обгонна муфта налаштована, мабуть, все-таки на менше зусилля, тому що ми її не регулювали.
Так якщо воно 10 сантиметрів проходить, на що нам толк?
Да. Тож дивись, отут скільки? 8 є ж гарантовано?
Отут?
Ну.
Таке ж у нас
Так давай рулеточкою поміряємо. Всіх вітаю. Зимовий день, вихідний. Приїхали в село. Трошки запорошило в нас. Як такого снігу не було. Морозу тільки -1. Вирішили трошки попрацювати, є робота. Були в кінці нашого городу в'язи, і вони, ну, їх тінь падала на город. Тому було прийнято рішення батьком їх спиляти. Тому треба трошки там навести порядок. Основні дрова він перевіз. Є думка спробувати агрегат, який у нас вже досить багато років. Мабуть, в 22-му, можливо, його купили ще. Чи в 23-му. Ні, скоріш за все, в 22-му ще не було трактора з кабіною. Надивився я роликів, блогерів, і сподобалась така штука, гілкоруб під назвою АРПАЛ. Подивився, надивився, всі так гарно, відгуки такі по ньому гарні були. Ну і мені чогось захотілося, тому що у нас дуже багато всяких гіляк, і то, думаю, будемо і ми цим займатися. Тобто ідея була в тому, що він буде працювати з маленьким трактором, але по великому рахунку з маленьким трактором він працював там на пальцях однієї руки, може там, не знаю, разів 3-4. І отак от він довго, дуже довго стоїть, тому що там дров купили, там десь якесь своє дерево спиляли, казати так. Тому є такий агрегат, да, він без цієї, зараз вже нові всі знімають з лентою, але у нас ні, у нас звичайний простий підвісний, АРПАЛ 120. Ось тако. Де тут написано 120, не написано. Ну, загалом 120-й АРПАЛ. Також я придбав до нього і новий кардан був ще тоді, і обгінну муфту, щоб, ну, не нашкодити трактору. Зараз піду подивлюся фронт робіт, які там гілляки залишились, і будемо, власне, намагатися пробувати їм трошки попрацювати. Піду подивлюся до тракторів, там щось чую. Звук сокири. Хтось займається корисною роботою, фізкультурою. Ну що, Ігор, як воно?
Ну, давай рукавички.
Що це за дерево? Це в'язити?
Да.
Ого, таких же важко рубати.
Зато дача хороша. А, ну-ка.
Так ти всі гілки перебив. Для арпала нічого й не буде.
Там хватить на все літо арпал.
Ні, ну на арпал же треба більші гілки, то ж не таке ж сміття всяке. Що, Єгор, це не в наушниках сидити з телефоном, правда? Тепліше, да, так?
Ага.
Корисна справа. Будемо запрягати якогось із тракторів. Маленький стоїть в хліві, захований. От, треба арпала підчепити буде до якогось із цих. Я думаю, що може навіть ми до скаута це зробимо, тому що скаут стоїть досить довго, то я думаю, нехай трошки прогріється. Павутині поганять в ньому. Зараз піду в кінець города, подивлюся, що, який там фронт робіт, скільки гілляк там.
Конечно.
Дійшов я до місця, де нема вже в'язів, які стояли і затіняли частинку города, тому що вони дійсно заважали. В цій частині і врожай був сильно гірший, і листя дуже багато було. Тому було прийнято рішення їх випиляти, та і все. Сказати, що багато що залишилось, я не скажу, але трохи є таких. Трошки є, бачу, сантиметрів 10, може трошки навіть більше, може і 12 в діаметрі. До речі, якраз випробуємо. Це максимально можливий діаметр для нашого арпала 120-го. Тому побачимо, як він справиться. Так що будемо зараз йти запрягати арпала і будемо працювати. Так, колун у нас називають.
Ото тобі якраз до ножик.
Щас попробую.
Вже не сокира, колун.
Сила є, ума не надо.
А ну давай попробуй. О, майже.
У ту саму дірку стріляй.
Ще раз і буде результат.
Да гадость.
Ну зато не застряє, бачиш? Отако, молодець. Кинули чіпляти кардан до арпала, а довгуватий. Тому треба обрізати трошки кардан. Одну частину обрізали вже. І другу. Якщо що, то є ще новий, який купувався спеціально для арпала. Тому будемо використовувати для малого трактора той. А цим будемо чисто арпал. Хоча його достатньо буде і для інших. Так, почепили арпала. Їдемо в кінець города туди. Треба їхати дорогою, тому що на городі вже все поорано, посіяно. Не вийде. Тому треба їхати в об'їзд.
Так, під'їжджають. А, вони вдвох в тракторі їдуть. <laughs> Куди туди влізли? <laughs> Трактор же невеличка кабінка і приїхали вдвох. От тобі Скаут 504. При великому бажанні можна і вдвох їздити. В тракторі не було тісно.
Не, зручно.
А Серега, як ти сів там?
Зліва отак от. І пойдет.
Відкривай цю штуку, як вона? Шплінт. Ні-ні, та ти ж там кудись.
Близько.
Там зашплінтуй.
Так?
Ні, ну щоб не загубив пішли.
Дерев'яками воно не зіб'є його, ні?
Ні, воно мокре. Давай я лучше в тракторі.
А в тракторі точно загубиться.
А. Це правильно? Це типа екстрений, ну, виключення?
Ну да.
Ти може підключиш.
Ну тільки ж треба ж його підключити.
Ну що, 1000 оборотів це багато буде ждати?
Не, пойдет.
Давай 1000.
Ні, 1000 оборотів двигателя.
Чого? Я не знаю, треба пробувати.
1000 не буде. Я ТТН у нас 600.
Да, ми такі спеціалісти, що ми навіть не знаємо включати на 540 чи на 1000 обертів.
Поки це не кидає.
Так що, поки хай буде, тоді откинемо.
Не кидає,
Хто знає, напишіть в коментарях, на яких обертах трактора ви робите це гілкорубом 540 чи 1000 обертів.
будемо проїжджати. 500 у нас робить,
Тому що, як я вже казав, що досвіду немає з ним роботи. Це зараз такий експеримент. Сина, бери перчатки, помагай діду. Так, значить, 1000 обертів двигуна. А чого воно у нас знизу падає? Ось тут. Зняли цю направляючу штучку, щоб воно складало краще.
Ми взяли не сокиру, а
Єгор, а ну тоді візьми оцю більшу.
Воно широке.
Ні-ні-ні, оце нормально. Пішов такий сніжок з крупою, наче міленький град.
Не загадав.
Так, діаметр. То, що оборотів мало.
Ну, мало.
Заглох.
Ну, так я розумію, що заглох.
Але муфта є.
А викрутить нічим же
Чого?
А чим? Не ломіка ж нема, не. За кардан треба ж назад.
Та потягнемо щас.
Поможи!
Та що поможіть, що ти не справишся? Со.
Ну, я хоч би трохи повчу, куди, бачиш?
Нагни. Коли на обертах на нормальних, воно залітає.
Ти економиш топливо, а хуже затягує. Тоді на півтори, ну хай, може, коментарі напишуть, які треба оберти. Бо ми в цьому недосвідчені абсолютно.
Та сама сікарня, що я не розумію як.
Давай.
Це як йому затягнути? А його ж потовше, потовше. А як його газ, газ. Оце як його тягнути?
Треба було сокиру з собою взяти. Не взяли, тепер невідомо, як його засовувати. Зручна штука. Роботи раніше, ще коли покойна бабуся була жива, то такі вона в'язочки в'язала.
Ну що, на 2 дні.
Цюкала і в'язала в'язочки з гілля. Багато-багато їх було. А зараз, наче такого багато є, а воно в основному вивозиться все на сміття, тому що ніхто такого, хіба що в літній грубі.
Я
Там літом, коли щось робиться, води нагріти на вулиці, чи картоплі зварити. Отако. Але ця штука класна в тому плані, що дійсно заїхав 10 хвилин і всі гілки перебив. На безриб'ї, як кажуть, і рак риба. Дай Бог, щоб ніколи не доводилося таким хмизом топити. Але, ну, порядок навести, чому ні? Отак його. Зараз спалювати нічого не можна. Та й неправильно це спалювати таке. Це ж паливо все.
Давай я цю втягну, а ти
Давай ми її в кінці спробуємо.
Так як ти її спробуєш?
Чи багато буде?
Аж треба, якби отрубати хоч.
Да, якби отут от трошки прибрати її.
Давай оцю мо запхну, чи ні, не запхну.
Та все запхнеться.
Не запхну.
Збігав я за сокирою. Трошки розрубали. Бо там таке сантиметрів, мабуть, 15 в діаметрі виходить. Попробуємо. Воно має не на тому місці якраз різати, а трохи далі. Побачимо, стане чи не стане. Будемо дивитися. Все, залишилось дві більші гілячки. Трошки сокирою їх розчахнули. І все. Туди не поліземо, поки головна задача була прибрати це гілля з посівів. З задачею справились. Зараз побачимо, що як оті дві більше. Тобто лежало наче і немало, а по факту три маленькі кубки.
Такого дерев'яного сміття. Ну як раніше вважалося сміття, хоча зараз воно дійсно має робити свою роботу і горіти в грубі, давати тепло, а не просто безцільно викидати і гнисти десь. Так. На ці дрова, я сказав, 1500 обертів. Будемо дивитися, що вийде. Зупиниться він, не зупиниться, чи затягне. Ну що ти думаєш, затягне, ні? Затягне чи зупиниться?
Що?
Затягне чи зупиниться?
Обороти більше витягне.
Ну 1500. Хорош. Зупинилася муфта. Не під тим кутом ставив. Ти трошки не під тим кутом ставив. Треба було покласти його на стіл на цей подачі. Давай, витягуй його. Треба муфту крутануть, вірніше кардан. Зараз трошки дотумкали, що обгонна муфта налаштована, мабуть, все-таки на менше зусилля. Тому що ми її не регулювали так, як вона була куплена, так. Наскільки вона налаштована, на яке зусилля, невідомо. Тому, скоріш за все, обгонна муфта налаштована таким чином, що навіть 12 сантиметрів не повезе.
Ну, скільки тут, я не знаю. Ну, може 8. Там більше. Ну, це велике, це не буде рубати. Це не порубає.
Ну тут діаметр.
Та, там, да, там діаметр великий. Який тут діаметр, як ти думаєш? 10 нема?
То що буде? Я думаю.
Треба поміряти. А ну попроси у дедушки рулетку.
Там одіяло совується, там.
Ні-ні, муфта видно, да. Дійсно, що
А
Є, так ми муфту зараз маємо докрутити.
защита від дурака. Не треба, нам це не треба.
Так якщо воно 10 сантиметрів проходить, на що нам толку,
рулетка є?
Да.
правильно?
Тож дивись, отут скільки? 8 є ж гарантовано? Ну.
Отут, таке ж у нас рулетка.
Так давай рулеточкою поміряємо. Що воно скаже?
Ні, ну я.
Тут, я думаю, не більше 8.
Ну правильно, якщо АРПАЛ буде, ну.
Ну, це в'яз. Це дуже, дуже тверде дерево.
Так. Це ж ти рубав, знаєш, яке є.
Да. О, тут. Ну, 9.
9,5.
Да, 9, трошки менше 9,5.
9,5. Що?
Значить, обгонна муфта наша налаштована все-таки на зусилля трошки менше.
Ти кажеш, ось тут. По 9, так
Хоч воно і рекомендує, вірніше, якби допуск 12 см по сирому, але це дуже тверда порода. І все-таки ту, що Єгор засунув, там все-таки на зрізі там сантиметрів 15, мабуть. Тому муфта придумана не просто так.
ось сюди насовуй. Ні, не туди, куди ти крутиш?
Це все-таки дійсно захист від дурака.
Ось от вставляй, як ти так робиш? То, що туди контакт, о.
Зараз я витягну.
О.
Все, пішло. А ну давай поміряємо, тату, скільки отут стало?
Ти що?
13.
13. Так сучок на сучку.
13, а отак от, ну, сучок, да.
Або круж.
13 сантиметрів і сучок.
Сучок, да в'яз. Ну, так якби ж сучок, сучок на сучку.
Ну нічого. Все одно ми швиденько, хвилин, я думаю, за 15 десь справились. Діляночку прибрали. Все-таки треба обійти да добити. Залишити тільки той товстий кусок. І таким чином все у нас буде зроблено. Тому ще один день у нас закінчений. Робота сьогодні була зі скаутом нашим 50-сильним, з агрегатом АРПАЛ. Навели порядок на цій діляночці, перебили гілочки. Тепер тут гарно, чисто. Дякую всім, хто дивився цей ролик до кінця.
Нагадую, що якщо ви підпишетесь, я не буду дуже на вас сильно ображатися. Буду дуже вдячний вам за це. Ставте вподобайки, коментарі, коментуйте, тому що, ну, цікаво завжди їх почитати. Дуже корисні коментарі бувають такі, що, ну, дійсно ти не знаєш цього, а пишете гарні коментарі. Тому дуже вдячний, дякую за перегляд. Всім добра, удачі і до побачення. А ми добиваємо останню гілячку і їдемо додому. Все, остання гілячка перебита. Всім до побачення.